Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас зараз я об'єднаю дві теми. Перша тема. Орбан був у Києві і запропонував повне припинення вогню, щоб потім перейти до іншої частини, до переговорів, до мирних переговорів. Зеленський відмовив йому. Так, чому? І тут ще одна така річ, яка теж відбулася десь тиждень тому. Зараз я зачитаю. Одеська обласна рада направила до уряду пропозицію щодо бронювання 50 працівників охоронних агенцій. Відповідне рішення прийняли на сесії облради 21 червня 2024 року, тобто минулого місяця. І тут пан Валентин запитує, я щитую, дивіться, я беру з різних джерел і трошечки, знаєте, це як пазл збігається. А хто у нас керує Одесою? Чи не кум Єрмака? Вони створюють зараз ПВК чи ЧВК різного типу. Тому вони готуються до повернення мільйонної армії після перемоги. Вони вже готуються розправлятися. Зараз відбувається дискредитація військових на всіх рівнях. Ці всі речі говорять лише про одне. Якщо не буде створена систему, яка буде захищати військових, то військові будуть захищати самі себе. І переходимо до того, чому Зеленський відмовив Орбану. Він сказав, що ми маємо важелі впливу, такі як саміти миру. Ось, тобто, хоча, дивіться, а ви думаєте, що ви через саміт миру щось інакше отримаєте? Навіщо оце затягування? Зараз ми подивимося. Збігається затягування, бо в них немає ще армії. Бронювання 50%, як тут сказано, одеських, в Одесі, так, це обласна рада, працівників охоронних агенцій. Тобто бронювання, мої дорогенькі, чому ТЦК ловлять, заходять на енергоблоки, якихось агрономів ловлять, ловлять людей на вулицях, якихось спеціалістів, які потім не можуть працювати. Чому не йдуть на розважальні, на, як вони називаються, фітнес різний, дискотеки. В нас же ж все це працює. Чому цих людей бронюють. От давайте подивимося, чи дійсно Зеленський підготував той самий план, тільки трошечки пізніше. Зараз ми подивимося, навіщо? Спочатку конкретно запитуємо, чому Зеленський відмовив Орбану у повному припиненні вогню. І хоча я теж тієї думки, що припинення вогню треба їхати до Росії. Ми на своїй території, ми не зайшли на їхню територію, можна було б туди з нами домовлятися. Але все рівно, чому Зеленський відмовив Орбану? Він же ж хоче того ж самого. Ну, тут ще повинні, бачите, послабити, когось послабити, на когось вплинути треба. Тут щось треба ще домовитись, додомовитись, ще обхитрити. Ось тому. Тут дуже цікаво виходить. Ще десь натиснути. І, ви знаєте, тут дійсно таке враження зібрати армію. Якась трансформація повинна бути. Дивіться, на дні колоди смерть. Тобто трансформація. Не обов'язково трансформація, але знищення. Так, знищення, смерть, знищення. Тобто Зеленському і його команді, людям, які керують цією країною, тим більше вони тепер вже й нелегітимні навіть, ось про це не будемо говорити. Навіщо їм це все знищити? Що знищити? Зманіпулювати, послабити, оце і є послаблення, обхитрити, обдурити, натиснути, з ким треба ще домовитися. Розумієте, тут якось так ще не все готово, не все готово у них. Ще не все готово. У мене таке враження, що тут прапорці наші жовто-блакитні. Чомусь у мене таке враження. Значить, наші. Дивіться, ще не все готово. Ось якось так. В принципі, дуже збігається з тим, що я тільки що сказала. Створюється армія. Їм не потрібно так швидко вже це перемир'я. Ще ні. Чому ще ні? По-перше, тому що можуть ще, в мене тут таке враження, їм завадити. Їм можуть ще завадити. Тобто, Ви знаєте, у мене тут таке щось цікаве приходить. Дивіться, на згадки в мене ще вибори в США. Мені здається, Зеленський буде тягнути з цими перемовинами десь вже до листопада. Ось таке в мене. Зараз я не буду це дивитися, але, бачите, це вже три речі, які збігаються. Ось, якщо ви слухаєте з усіх джерел і ці пазли складаєте докупи, виходить ціла картина. Ось тут я бачу цю картину. Зеленський відмовляє Орбану, але Зеленський хоче того самого. Збирається армія на кшталт того, що якщо будуть перемовини, прийде дуже велика армія, потужна, назад. Так? Я не буду зараз говорити, хто замінить тих військових. Це можуть бути і миротворці, як вони називаються, натовські, наприклад, так? З якихось нейтральних держав. Ось. Важливо те, що Зеленський готує свою особисту програму. Йому не треба, в принципі, йому це підходить. Зараз я подивлюся, підходить йому те, що Орбан запропонував? Звичайно, що підходить. Звичайно, що підходить. Угу, ще як підходить, ви бачите, тільки воно не на часі ще. Воно зараз не на часі. Ще трошки треба потягнути. Ось. От, ну, добре, я здогадуюся. Гаразд, гаразд, гаразд. Я вже робила останні дні, і ми робимо постійно, тільки, знаєте, ця картинка, вона відкривається поступово. Поступово. Чим це все закінчиться? Чим це все закінчиться для України? До кінця цього року дивлюся. Я вже дивлюсь до кінця цього року. Чим це все закінчиться до кінця цього року? Угу. Тут будуть знову вишивати Зеленського бісером, а насправді... Мої дорогенькі, тут вибори. Тут можуть бути до кінця року, можливо, не до кінця року, але вони планують провести вибори. Зараз я дивлюся далі. Тут може трошечки не так в них вийти, як вони хочуть. Плани будуть не такими. Тут прийде новий лідер. Вони будуть тягнути, будуть тягнути, і прийде другий лідер. Знову я бачу, як будуть як би вам сказати, потоки українського населення, тобто біженців. Я бачу потоки, вже є, рух є, він вже, я от бачу по картах, і він збільшиться після ось цього перемир'я. І ви знаєте, дуже часто ходили чутки, що будують небесний Єрусалим в Україні. Дорогенькі мої, не Єрусалим будують, будують азіатський світ. Ви розумієте, що влада вже про це говорить відкрито, що вони запросять інші робочі сили. Чи воно добре буде, запитайте в харків'ян. Якось так. Все ж таки я хочу бачити результат, бо тут щось... У мене тут таке враження, що це все призведе до якоїсь нової хвилі, нової течії. Нової хвилі, нової течії. Зараз я подивлюся. Все ж таки, що це дасть Україні. Тимчасове перемир'я буде, буде договорняк, буде, але це не буде настільки добре, наскільки ми це собі уявляємо. Хоча це нам дадуть, покажуть це як перемогу, мої дорогенькі. А це буде торги. Це торги. Це буде торги. Краще не пропонуйте. Диктатура і жертви. Тобто знову підвішений варіант і будуть керувати. Це заворушки якісь будуть. Будуть такі заворушки. Ось вони. Ви знаєте, люди будуть дуже довго терпіти, але в кінці кінців не витримають. Все ж таки будуть якісь заворушки. Угу. Будуть. Дуже багато в тюрму підуть, багато репресій буде, жертв буде. Ось. Ось якось так. Я не хочу далі йти, тому що енергії дуже мішаються. Вплив дуже великої кількості людей. Тому я далі не йду. Але я бачу для себе, і я сподіваюся, ви зрозуміли, мені цікава буде ваша думка, як ви думаєте на те, що все я прочитала. Особливо ті, хто цікавляться новинами, інформацією з усіх джерел, але мають критичне мислення і можуть розкласти все по поличках. Чи вам зрозуміло, що пазли сходяться? Зеленський затримує з переговорами, так? Хоча Україні вони теж потрібні. Я вже не, як би вам сказати, не відсікаю цього, але дивлячись на яких умовах. Якось так. Якось так.
Підготувати армію. Це, розумієте, це виходить так, що це буде особиста армія Зеленського, щоб, ну, не Зеленського, а Єрмака Зеленського, зеленої влади чи Зе-влади, скажімо так. Ну, але буде. Бачите, ось тут в кінці такі випали карти, що дійсно щось буде. Такі дотиснуть, люди не витримають. Оці обмеження, оці переслідування, утиски, біль, втрата, це все народ України таки не витримає. Я бачу, тепер я вже бачу дійсно, що будуть, заворушки будуть. Чи воно переросте дійсно у Майдан, це ще невідомо. Чи буде достатньо сил у людей, щоб це, як сказати, перемогти. Щоб дійсно, ось як тут, я вже кажу, може прийти новий лідер. Ось якось так. Подивимося. Давайте запитаємо, чи може у цей конкретний період, ось тут, я не буду зараз збирати всі карти, я візьму далі. Карти все рівно покажуть, що вони хочуть показати. Чи може тоді прийти Залужний? Ось коли ось таке щось може початися. Ось якось так. Чи може тоді він прийти? Може. Може очолити. Може. Ось. Тут навіть ви бачите, дивіться, може, він може повернутися. Він може очолити. Так, може. Тут є боротьба. Тобто, мої дорогенькі, в мене таке враження, якщо це так і буде, військові, ви розумієте, вони прийдуть з фронту, їм буде не до балачок. Їх утискають. У них дуже багато військових, ми робили розклади, сидять за різні речі. Ось. Не тільки Червінський, це ми знаємо про Дудіна, про Червінського, про переслідування, про незакриття справи стосовно Марченка, Кривоноса, розумієте? Ось. А є дуже багато військових, які засудили за їхню позицію. Ось якось так. Чекаю на вашу думку, що ви думаєте стосовно цього. Мені дуже цікаво, чи, можливо, я не права, можливо, я не права, можливо, я неправильно считала карти, але мені чомусь здається, що до цього все і іде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Донатимо на ЗСУ. У мене на сторінці в Ютубі є збір для 30-ї бригади Нацгвардії. Все буде Україна!